Всім привітик, друзі! Ви на каналі Eliza My Life. І ця GRWM Get Ready With Me в школу. Мені через 40 хвилин десь так, трошки більше, можливо, виходити. Треба йти в школу, і я хочу трошки нафарбувати, ну, зробити невеличкий макіяж і йти далі снідати, йти в школу. Ось тому хочу це зробити з вами, і так як давно мене не було на цьому каналі, я хочу сказати, чого я пропала. Ну що ж, поїхали! Спочатку, самим базовим, я наношу, коротше, кремчик. Написала це для зволоження, я не наносила SPF. Тому я не знаю. Ну, в принципі, зараз сонця немає, хоча все одно краще було б нанести SPF, але ладно. Бистренько розмажу. Тепер консилер у мене від Plum. Я вже вам не знімала, в принципі, макіяж, но я давно не викладала відео, десь 3 <laughs> місяці мене не було на каналі, тому всі відео, які були зняті, там десь 10 відео вже є знятих, я їх буду випускати в найближчому часі. Ну, чекайте скоро на каналі, я всі відео викладу, там деякі лишу. Для заготовок. Ну, просто потім, щоб не все зразу викладати, а потім я на Новий рік, можливо, щось викладу. Я вам трошки спойлером. Так, тепер беремо спонжичок, я намочила його завчасно. І головне дивимося за часом. Так, 34 хвилини.
Треба трошки ускорятися. Так, я тут зеркальце буду тримати, бо я без лінз. Цей консилер, до речі, дуже він такий легкий, і він, ну, мені не забиває пори. Тільки якщо хорошо правильно його змити з міцелярною водою. Тепер це все треба розтушувати. Я вже нанесла, розтушувала, точніше, консилер. Вот так трошки стала більш краще. Ну, просто більш ця замазаніше. Тут я трошки прищі позмазувала і зараз буду вкладати. Ні, не пробувати. Скоріше всього, буду робити румяна, а потім це все пудрою замазувати. Ну, тільки треба зараз трошки розтушувати оці от точки, що я замазала прищі. У мене ж лишається дуже мало часу, тому треба трошки ускоритися. Головне нормально розтушувати. Може, вже відео розучилась знімати. Отак у мене вийшло. Ось тут я прям трошки замазала, а тут, ну, воно не встигло прихватитись, но головне все зараз хорошенько розтушувати. У мене просто спонжик.
Уже 40 хвилин, ще десь 5 хвилин, і я вже буду йти далі снідати. Так, наносимо далі румяна. І беремо спонжик. Сильно боюся зробити якесь пятно. Так що быстренько розтушую. Я не сильно кабачок. Ой. Так, трошечки на лобчик, чуть-чуть. Так. Дуже, якщо чесно, дуже страшно переборщити, но. На фоні там Марсик м'яває. Так, ми быстренько фарбуємось просто. Так, я тут вам засліпила. Просто сама не бачу, що я там тушую. Тоже пятна пішли. Хочу зняти, до речі, такий формат відео прикольний дуже. З подругою. Тому чекайте мене, ми ще, до речі, ще раз з нею гуляли. Ну, ми ще одне відео знімали, як ми гуляємо. Нашу прогулянку по місту, тому скоро вона найближчим часом вийде. Я її не так давно знімала, но не виклала її, коротше. В принципі, нормально розтушовано. Тепер наносимо пудру. Бо я просто, якщо я нанесу перед цим рум'яними пудру, то в мене треба буде брови просто ще переробляти. Так, тепер пудрка. Подивимося на час. Угу. Так, беремо кісточку таку. І обов'язково стряхуємо.
Щоб матовеньке лице було. Ну, і я надіюсь, що макіяж просто не зліз, бо він у мене за 7 уроків в школі він у мене дуже любить злазити і розтворятися. Так що трошки навіть деколи його пудра просто не тримає, тому ось. Наносимо, наносимо. Я не сильно просто бачу, тому що я без лінз, в очках. І не бачу, як я нанесла. Вроде бы хорошо. Чуть-чуть тут поправлю. В принципі, я вроде бы не сильно кабачок. Ви самі подивіться <laughs> і напишіть в коментарях. Так, далі я зроблю таку штучку прикольну, яку я почала робити майже кожен раз, коли я фарбуюсь. Це чуть-чуть висвітляти куточок ока. Так, тепер друге око. Ну і воно навіть, хоча трошки навіть помітно. І воно прям трошки от, якби то здається, що я нанесла на куточок ока якісь, не знаю, блискітки. А це все просто звичайні білі тіні. Так, тепер брова. Быстренько їх приводимо в порядок. До речі, зацініть мою нову кружечку.
Так, быстренько, быстренько, быстренько. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Тепер так. Оп, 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 оп. Я не часто, якщо чесно, крашусь в школу. Там раз-два в тиждень, типа. Просто для себе. Якось краще вони <laughs> виглядають. І тепер наносимо туш. Я це все вже складу. Інше поки що мені не потрібно. Тушенцію. А я нашивала на повіку свої дуже багато на просто туші. Мені кажеться, пів флакону просто. Щоб воно виглядало просто нормально. Дуже гарно прям виглядає. Тепер друга. Я собі в око попала. А-а-а! І зразу же просто на. І зразу ж в мене туш.
Мені завжди чогось виходить нафарбувати просто повіки, ресниці просто по-різному. Іменно верхні, я не знаю. Ой. Ой. Хоч, слава Богу, не в голову. Там трошки почорнилось, але ось так я нафарбувала вії. О, вії, не згадала. Так, я пішла быстренько зачешусь і йду їсти. А потім вам фінальний результат вже покажу через 3, 2, 1. Трошки ж треба підправити. От так трошки це все странно виглядає. Я ще зараз тут дозачешусь. Ну, мейк гарний, мені нравится. Я ще візьму, напевно, з собою туш, не факт. Може, візьму. І вже буду йти їсти. Всім дякую за перегляд. Всім па-па, буду частіше тут.